У головній концертній залі Брюсселя Бозарі українські жінки співають «Червону калину», глядачі зачаровано слухають. Український хор у Брюсселі досить молодий. Він сформувався навесні дві тисячі двадцять другого року. Усі його учасники – вимушені переселенці, які переїхали до Бельгії після початку повномасштабного вторгнення росіян.
Майже всі на той момент були тільки жінки на той момент, які переїхали, багато з них були пенсіонерки вже, і вони якось так об'єдналися, просто приходили, співали щочетверга ввечері для себе, поспівати якісь українські пісні, і от так один, другий місяць, третій, ми зрозуміли, що в них вже є репертуар. І якось вони так класно об'єдналися, дуже гарно співають всі разом. І ми вирішили, що це щось таке цікаве, що ми хотіли б це показувати і людям, щоб вони не просто тільки для себе співали, а і е, показували нашу українську культуру, наші українські пісні е, тут, в Бельгії.
Тетяна приєдналася до українського хору однією з перших. Жінка з Києва, пенсіонерка. Проте жила дуже активно, часто брала участь у різних подіях, крім того, співала у церковному хорі.
Чужа країна, чужа мова незрозуміла, дуже багато людей інших національностей, не тільки французька, не тільки англійська. І коли я прийшла на хор, і ми почали співати, це для мене було як ліки.
Керує хором Лілія Депо. У Рівному, звідки вона приїхала, працювала у музичному коледжі, навчала дітей співу, а зараз у Брюсселі працює з дорослими.
Єдине, що мені здалося на той момент, чим я можу об'єднати людей, це піснею. І оскільки я професійний музикант, мені захотілося людей зібрати біля себе і заспівати наші українських пісень, щоб відчути свою душу.
Більшість учасників хору – це непрофесійні співаки, тому разом з керівницею вони спершу вивчали музичну грамоту.
Це люди, які взагалі не мають музичної освіти. То, те, що вчили в школі, знаєте, на уроках співу, це, це їх все надбання було на, на той час, як ми зустрілись. Але любов до пісні була.
Разом вони співали, вивчали ноти, ставили голоси, і це дало результати. Їх помітили та почали запрошувати на різні заходи, що проходять у Брюсселі.
Минулого року нас запросили е, у посольстві Молдови, був е, виступ. Вони запросили е, різні країни, і нас так само найбільший перший виступ саме у Європарламенті, в цій загальній най, найбільшій залі, де всі голосування проходять. Це був перший такий великий виступ, там нас було двадцять шість людей, бо це було дуже, ну, така відповідальна. Нам ми повинні були заспівати гімн Європи на а, урочистому засіданні.
Крім того, український хор брав участь і у святкуванні Днів Європи, коли найбільші європейські інституції відкривають двері для всіх відвідувачів. На цьому заході хор давав тридцятихвилинний концерт. І ось нещодавно хор також виступав на фестивалі, який відбувався на сцені Бозару. Туди запросили найкращі хорові колективи Бельгії. Українці заспівали три пісні – французькою, англійською і нідерландською мовами. А після цього співали українські пісні.
Ми зібрали людей, вони прийшли слухати українську пісню. Ми навіть біс, а біс ми виконували Щедрика в обробці Леонтовича, всі його знають, весь світ його знає. І жартівливі вже пісні в цей раз були, і «Червона калина» наша була, і «Розпрягайте, хлопці, коней» була. Дуже багато. У нас було десять пісень, понад десять пісень в цій нашій програмі, в обмежені в часі, тому що це було півгодини виступ.
Репертуар складається переважно з українських народних пісень, сумних та веселих, зараз співають будь-які, проте перший час могли співати тільки сумні.
Ми прийшли з таким болем, і мені здавалося, що ми ніколи не будемо співати веселих пісень. Але прийшов час, два роки, ми зрозуміли, що е, не можна давати вмирати цьому нашому е, життєрадісному тому настрою, який у нас панував в Україні, і треба його тут показати. Перший раз я відчула, що ми можемо співати якихось пісень веселих, це коли нас запросили на свято вишиванки е, посольство Молдавії.
Тетяна не пропускає жодної репетиції хору. Учасники хору зустрічаються раз на тиждень. І якщо ж готуються до чергового виступу, тоді двічі, а то й тричі. Зізнається, це найулюбленіший час, адже тоді забуває, що далеко від батьківщини.